Вітаю вас на каналі Вітьок на кухні. Сьогодні понеділок, а значить, ми будемо готувати щось дуже смачненьке. І сьогодні, як ви вже бачите, це буде капуста тушкована з куркою та квасолею. Може, й не сильно бачите, але по результатам вийде така смакота. Для приготування нам знадобиться куряче філе триста грамів, капуста білокачанна, не повністю в мене, бо треба чотириста грамів. Наступною треба морква, десь сто грамів, цибулина сімдесят грамів, квасоля, вже без рідини двісті тридцять грамів, лавровий листочок, точніше листочки, бо їх треба два, перець горошком, приправа хмелі-сунелі, ну і також по класиці сіль, олія. Оскільки всі інгредієнти вже в нас є, починаємо готувати. В першу чергу беремося за цибулю. Чистимо її. І тепер ріжемо цибулю маленькими кубиками. Наступною чистимо моркву. І далі беремо велику тертку та тремо її. Додаємо олію та розігріваємо сковорідку. Викладаємо цибулю та моркву. Все це перемішуючи, обсмажуємо п'ять-сім хвилин, для того, щоб все стало м'якішим і цибуля стала золотаво. Поки смажиться цибуля з морквою, переходимо до м'яса. Його треба нарізати невеликими кубиками. Коли наші овочі стали м'якшими, додаємо до них курку. Перемішуємо, солимо за вашим смаком. Наші лаврові листочки додаємо, перець чотири горошки та пів чайної ложечки невідомої для мене до цього приправи хмелі-сунелі. І тепер знову перемішуємо. І обсмажуємо це все п'ять хвилин. Поки смажиться наша курка з овочами, нам треба нашинкувати капусту. Це той самий процес, при якому пів кухні зараз буде у капусті. Якщо в тебе теж так, пиши коментарі, наскільки все погано.
Цей раз вже не так погано вийшло, мабуть, вже досвід з'являється. Тільки пів кухні закидано капустою. А це рівно на п'ятдесят відсотків менше, ніж зазвичай. Вже пройшло, як ми смажимо курку п'ять хвилин, і вона вже має такий рум'яний колір. Тепер саме час додати нашу капусту. І тепер було б непогано це все перемішати таким чином, щоб капуста не вся опинилася на столі. І тепер це все обсмажуємо протягом трьох-чотирьох хвилин. Потім прикручуємо на маленький вогонь, додаємо сімдесят-сто мілілітрів води і накриваємо це все кришкою. І тепер тушкуємо протягом семи-десяти хвилин. Капуста вже майже готова. І тепер додаємо сюди останній інгредієнт – це квасоля. І теж добре перемішуємо. Тепер знову все це накриваємо кришкою і тушкуємо до повної готовності капусти. Час може відрізнятися залежно від сорту капусти. Ну от і все. Наша тушкована капуста з куркою та квасолею готова. Смачного! Вибачайте, що деяких фрагментів відео не буде, бо мій старенький телефон сьогодні якось відмовляється записувати нормально відео. Ну а якщо рецепт тобі сподобався, то став вподобайку, тисни на підписку, на дзвіночок і скоро побачимось. Всім пока!